Друзі, АГРОТЕХНАРЬ. Сьогодні зніматимемо для вас файтера п'ятсот четвертого ер де модифікацію. Е, він іде з дугою безпеки, з козирьком. Він, до речі, зйомний, продається окремо. Якщо у вас такий трактор чи не такий, будь-який інший, козирьок можна теж у нас придбати. Е, тут у нас стоїть п'ятдесятий мотор. Е, модифікація йде на чотириста дев'яносто п'ятому ка ем, є в комплекті з заводу е, компресор. Ця модифікація з козирьком поки що по акційній ціні коштує вісім чотириста, без козирька вісім сто. Соответственно, путем е, легкого підрозчоту можна порахувати, що козирьок окремо коштує триста баксів. Да, він так і коштує. Е, значить, міст на цьому тракторі йде посилений, більш ніж достатньо на п'ятдесят коней, з посиленим редуктором. Модифікація Т Е чотириста чотири, довантажувачів дофігіща. По одинадцять кілограмів у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тобто сто десять кілограмів давить на передній міст. Міст досить потужний, рама товста, вистачить вам його надовго і під будь-які задачі. Хоч кун ставити, хоч лопату, хоч що. Передні і задні розборні диски, покрашені в синій колір. Резина вісім три двадцять, дванадцять і чотири на двадцять вісім. Тут у нас тридцять п'ять кілограмів ще до вантажувача. Великий паливний бак, сорок п'ять літрів, якщо не помиляюся. Можливо, помиляюся, подивіться краще в характеристиках. По-моєму, тут сорок п'ятка стоїть, пластиковий. Має металевий, металеве дніще, повністю захищений. Так, рівна підлога, підвісного типу педалі всі, окрім е, педалі газу. Коробка з реверсом біля керма, чотири передачі, плюс повишені, поніжені, крамер сидіння з регулюванням під е, вашу вагу, під'єднання повного приводу, блокування диференціалу, дві швидкості валу відбору, козирьок, е, система антиопрокидування. Тобто, якщо ви навіть, не дай Боже, опрокинетесь, то станете на диби і трактор вас не привалить. Для цього ця модифікація і потрібна. Е, повністю лед фари, ледовське освітлення. Е, ну, загалом непоганий тракторець. Так, е, є також у нас ресівер розширювальний бачок, да? Маємо масу з правої сторони, обв'язка КМовська стандартна. По задній навісній системі чотири гідровихода маємо від загальної системи з розподільника. Маємо чулок дванадцять нуль чотири, посилений армуючими частинами від дев'яностого трактора. Два виносних гідроциліндра, примусова гідравліка, двадцять друге яблуко, Т-образне наварювання, причіпний механізм нижнього положення. А, також маємо шестишліцевий вал відбору, дві швидкості п'ятсот сорок і тисяча вісімдесят обертів. Е, агротехнічний просвіт тут близько сорока восьми сантиметрів, е, і десь тридцять п'ять тридцять шість сантиметрів у вас Іде кліренс. Так, колія задня регульована, колія передня у вас регульована за рахунок розборних дисків. Е, тут у вас виставляється на ступиці або сам, самим диском. По розташуванню рычагів це повністю гідравліка, вал відбору вмикається, блокується диференціал, е, під'єднується передній привод, це коліса і поніжайка передача на коробку. І з цієї сторони у нас вал відбору швидкості виставляються на ньому. Приборна панель електронного змішаного типу, датчик тиску вбудований, по виліту регулюється кермо, підвісні типу педалі. Ну, зручний класний трактор. Для п'ятдесяточки він дуже-дуже-дуже привабливий. За таку ціну е, дуже огонь. Загалом можете замовити два роки офіційної гарантії, доставка безкоштовна, без передоплати в будь-яку точку України. Можемо доставити е, цю модифікацію будь-куди, е, поставити на облік не проблема, документи всі ми дамо. Гарантія офіційна двадцять чотири місяця. Е, трактор можна навантажувати передок, можна ставити лопати, куни, на задок можете ставити щитки двохметрові, все потягне, тут все чітко. Ще забув сказати, тут розширювальний бак масла є, тому прицепи великі теж можна з гідравлікою покупувати. Е, ну і плюс гідравлічні гальма від компресора теж у вас будуть працювати. Е, замовляйте, доставка на протязі там одного-п'яти днів, дивлячись, який у вас регіон. Телефонуйте, питайте, все зробимо. Гарного дня вам, мирного неба. Пока-пока.